Вітаю всіх, мої шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і так, це контент по Marvel Snap. Коротеньке відео про те, якими колодами я рекомендую вам грати в найближчий час в Marvel Snap. Як на мене, вони дуже-дуже сильні і контрять майже усе, що є в меті. Але спершу давайте поговоримо про карту Namora, яка вийде завтра, тобто я займаю це відео у вівторок, вийде воно якраз в середу, коли ви будете його дивитися, скоріше за все. І Namora, як на мене, не вартує абсолютно ваших ресурсів, адже ця карта дуже-дуже легко дізраптиться, тобто її дуже легко зламати, дуже легко зробити так, щоб вона не грала, і таким чином Namora з п'ять одинадцять, п'ять шістнадцять перетвориться в п'ять шість, і ніякій карті давати навіть баф не буде, і під неї треба дуже специфічно грати. Як тільки вийде Namora, дуже-дуже будьте обережні, адже дуже буде багато треш-колод, які будуть грати Дебрі, Гоблінів, White Widow, це буде дуже легко зламати і самі Нейморі ті, ті плеї, які вона хоче зробити. Але, в принципі, якщо вам дуже подобається ця карта, ви можете спробувати її. Я просто особисто не рекомендую брати її ні за токени, ні за спотлайти, тому, в принципі, ось така моя думка про карту, яка вийде завтра для мене, а сьогодні, скоріше, для вас. Тим, як ми перейдемо до колод, я хотів би спочатку обговорити спотлайти, які вийдуть разом з Нейморою, і, в принципі, я це говорю наперед, але ви подивитеся його сьогодні, в середу, або в четвер, або в п'ятницю, коли ви захочете. І в спотлайтах з Нейморою буде Black Knight. Як на мене, ця карта не настільки вартує спотлайтів, як вона вартувала раніше, адже Black Knight зараз мало де грається, є колоди з Black Knight, коли ви просто маєте Lady Sif, маєте Інфінота в колоді, маєте Giganto, маєте Magneto, тобто сильні карти, які ви можете покласти в колоду, ви просто діскардите їх, коли є Black Knight у вас на столі, і таким чином ви отримаєте клинок в руку, але через те, що Забу поламали, тобто тепер клинок не можна виставити на за три енергії, таким чином на шостий хід ви не можете зіграти клинок, і плюс, наприклад, Ghost Rider, ви можете, звісно, зіграти Забу і Lady Sif на п'ятий хід, і, можливо, у вас все це в руці буде, але, знаєте, це не настільки стабільно, це не настільки добре, тому я б не сказав би, що ця карта має зараз якийсь сенс. Хела, звичайно, Хела зараз набагато сильніша, ніж Black Knight, і в цілому просто навіть Patriot набагато сильніша, ніж Black Knight, тому я б не сказав би, що ця карта вартує ваших ресурсів, точно не вартує ваших токенів, це сто процентів, але щодо спотлайтів, як ви хочете, але я не сказав би, що її варто брати, тому для мене цей тиждень абсолютний скіп, адже наступна карта так само розділяє долю Black Knight. Якщо чесно, мені за цю карту дуже-дуже шкода, адже це Skaar, і якщо Skaar раніше, коли він тільки виходив в Season Pass, всі казали, що ця карта ну не дуже, таке собі, потім вона знайшла собі місце в Таносі. І в Таносі вона показує себе дуже-дуже добре, адже ви могли зіграти, наприклад, на шостий хід, у вас є дві великі карти, ви граєте Шанг-Чі в якусь певну лінію і граєте Скара, таким чином ви просто виставляєте купу-купу сили на шостий хід, контролюючи стіл опонента і виставляючи шість одинадцять, яка вартувала, в принципі, дві енергії. Але зараз Танос не грається від слова зовсім, зараз немає колод, які прям випльовують на третій, четвертий хід великі-великі карти. Звісно ж таки, є якісь там колоди, які грають Forge, Гладіатора, потім грають Typhoid Mary, Red Skull, Там грають Скара за нуль, Enchantress, та це можна робити, але, як на мене, виглядає це доволі-доволі тупо, тому я б не сказав, що Skaar в принципі зараз грає десь в меті. Skaar грав в Таносі, Таноса занерфили, в принципі, більше немає тепер прихистку для Скара. Можливо, Скара можна грати в Black Knight, але і Black Knight не грає, і Хела виставляє свої жирні-жирні карти десь на шостий-сьомий хід. І хіба ви будете грати Magik на третій, потім ви граєте Модок на п'ятий, або діскартите карту до шостого ходу, ви граєте Хелу на шостий, і у вас є в руці Skaar, але я не знаю, наскільки це сильно потрібно, наскільки це сильно треба маніпулювати цим, щоб прям зіграти Скара в цій колоді, є набагато кращі варіанти в Хелі. В цілому, мені здається, що цей тиждень абсолютний skip, що Namora, що Black Knight, що Skaar не вартують того, щоб ви втрачали на них свої ресурси. Тому давайте перейдемо до тих колод, які я вам дійсно рекомендую пограти в Marvel Snap зараз із Blink, тобто Season Pass карту, і, в принципі, звичайний звичайний Патріот. Давайте перейдемо до них. І, в принципі, у мене є цілих три версії Патріота, адже, як на мене, кожна з цих колод може грати в залежності від вашого рівня колекції і тих карт, які ви маєте в цілому, які ви використовуєте в Marvel Snap. І перша версія — це версія Ultra Old Patriot, тобто це колода, яка раніше гралася в меті, коли ще не було карт як Iron Lad, коли ще не було прям якоїсь маніпуляції по мані, коли не можна було зіграти Iron Lad в Бруда, в Залізну людину, в Онслота. Коли цього всього не було, грала саме ця колода. І, в принципі, логіка цієї колоди доволі-доволі проста. Ми граємо Misty Knight на один, або скіпаємо один, граємо, наприклад, Равону на два. На третій хід можемо зіграти Містер Сіністер умовно, на четвертий хід можемо зіграти і Петріот, і Містік, бо у вас є Равона на столі, що робить і Петріота, і Містік за дві енергії, таким чином можемо щитерити. Або на четвертий хід зіграти Ліча умовно, на п'ятий хід ми граємо Сендмена, якщо опонент хоче зіграти багато карт на останній хід, або граємо Блю Марвела, або граємо Абомінейшена, і на шостий хід можемо зіграти Ультрона, адже ми маємо вже баф від Петріота, від Містік, від Блю Марвела, і наші боти будуть десь приблизно сім сили кожен. Таким чином це забере майже кожну лінію. Якщо у опонента немає Кілмонгера, то в цілому шансів у нього немає проти такої сили, такої могучої, навіть якщо ви зіграєте просто Петріот на три, Містік на чотири, Блю Марвел на п'ять, і опонента немає Enchantress, або ви розкидали свої карти приблизно по різних локаціях, щоб відконтрити Enchantress, ви просто спокійно поломите опоненту обличчя, адже коли на столі падає десь двадцять вісім сили в одній локації, в іншій, і там в третій, скільки набирається з Ультроном, Блю Марвелом і Містік Петріотом, то в цілому цю силу дуже важко перебити, і якщо опонента немає сильнішої комбінації, такої як Трибунал, то ви, в принципі, скоріше за все, перемогли. Але якщо в опонента є трибунал, то є інша версія Петріота, і, в принципі, у мене ще їх дві є. Перше — це Ultron Stronger, як на мене. Він використовує різні комбінації, він використовує Squirrel Girl, він використовує Mysterio і використовує Mockingbird. І, в принципі, логіка проста. Коли ми граємо Squirrel Girl, то наш Mockingbird стає три дев'ять, тобто вона знижається по вартості, адже ми викликаємо дві білки.
Коли ми граємо Містеріо, Mockingbird стає дві енергії, адже ми викликаємо Містеріо, кожен з них вважається клоном, а не оригінальним Містеріо, тому кожен з них знижає вартість Mockingbird на один. Таким чином Mockingbird буде два енергії. Якщо ми викликали і Squirrel Girl, і Містеріо, то Mockingbird у нас буде нуль енергії. Таким чином можемо просто спокійно зіграти, наприклад, Iron Man на п'ятий хід, плюс деше, плюс Mockingbird за нуль, на шостий хід зіграти Onslaught або Ultron, в залежності від того, яка у нас позиція на столі і чим ми зараз граємо. І, як на мене, якщо вас бісять on-reveal, то можете використовувати Ліча, але я б, скоріше все, вам рекомендував би використовувати іншу карту, яка зараз використовується якраз в іншій колоді, а це саме Skrull. І Super Skrull, його особливість в тому, по-перше, давайте подивимось на цю карту, Super Skrull копіює всі ongoing карт опонента, тобто він копіює саме ті карти, які є на столі опонента, тобто умовно у опонента на столі є Patriot, Mystique, Iron Man і Onslaught. Skrull буде містити в собі і Mystique, і Петріота, і Скрула, і Зель... і Онслота, і Залізну людину. Тобто всі ефекти будуть скопійовані в одній карті, що є дуже-дуже сильним. І коли ви граєте mirror матчі проти Петріотів, Супер Скрул — це неймовірно сильна карта, і я дуже рекомендую вам мати її в колекції і мати її в колоді для того, щоб контрити якраз мірори, адже, скоріше всього, опоненти будуть мати так само Супер Скрула. Але, але, дуже важлива нотатка, Супер Скрул не копіює карти, не копіює Супер Скрулу. Тобто, умовно, якщо у вас на столі стоїть Patriot, Mystique, Blue Marvel, наприклад, і опонента стоїть Супер Скрул, опонент скопіює всі ефекти і Mystique, і Patriot, і Blue Marvel. Але якщо ви зіграєте вашого Супер Скрула, а опонента на столі тільки Супер Скрул, його власний, то він то ваш Супер Скрул скопіює тільки здібні Супер Скрулу. Таким чином, ви не зможете, не зможете скопіювати ефекти Патріота, Mystique і Blue Marvel. Тому, будь ласка, будьте обережні, ця інтеракція не працює, тому ваш Супер Скрул буде копіювати тільки суп, здібні Супер Скрул, яка копіює всі ongoing постійні ефекти зі сторони опонента. Просто не скопіює ваші здібності назад. Це не, не дзеркало, нічого так не працює. Тому, в принципі, є три версії Патріота, кожна з них грає дуже-дуже добре, кожна з них допоможе вам клаймбити в ранкіті або перемагати в конквесті. Кожна з цих дек дуже і дуже сильна, навіть якщо опонента є умовний Enchantress, умовний Red Guardian, умовний Rogue, ви все одно зможете перемогти, адже тут є дуже-дуже багато різних гнучких способів перемагати. Знову ж таки, навіть Iron Lad в Бруда — це дуже і дуже сильно, коли у вас за чотири енергії вісімнадцять сили, які неможливо ніяким чином відконтрити, окрім Shadow King, який майже зараз ніде не грається. Але, але якщо вам не хочеться грати Патріотом, то є ще одна колода, яка мені дуже-дуже сильно подобається. Так, вона дорога, але все одно, і це Tempo Blink. В принципі, суть цієї колоди в тому, що у нас є Kitty Pryde, яка постійно Стрибає на лінію з Енджелою та Hope Summers. У нас є Джеф, у нас є Енджела, у нас є Red Guardian та Ноктурна, карти, які, скоріше за все, у вас не будуть в колекції, але якщо у вас вони є, я б радив вам використовувати їх. Ноктурна — це дуже-дуже непогана карта, насправді. Вона не є сильною, вона не є прям дуже сильно потрібною, але приємно мати карту, яка може мувнутися інколи. Знову ж таки, це рандом, і інколи вам може ця карта поламати гру абсолютно повністю, вона інколи не дуже потрібна, щоб вона працювала в конкретну локацію, але все одно, якщо у вас вона є, можете використовувати, якщо у вас її немає, це абсолютно нічого страшного. Якщо ви захочете, ви можете використовувати наступні карти, це, е, Red, це у нас Spider-Man ви можете використовувати, ви можете використовувати Polaris, ви можете використовувати Гладіатора, ви можете навіть використовувати Барона Зема, якщо вам дуже-дуже подобається. Або ж, якщо вам хочеться трошки контролю, ви можете використовувати Люка Кейджа, або ж використовувати умовного Мобіуса, адже Мобіус не дасть піднятися ціні вашим картам і не дасть картам опонента знижатися. Тобто ви можете контрити Серу, можете контрити умовних Забу, якщо хтось цим грає, і просто інші карти, які є в опонента. Є опоненти грають так само Піксі, і які, які перетасовують вартість карт опонента в колоді, тому Мобіус — це дуже-дуже непоганий варіант. Але в цілому Ліч і Джубілі виступають як спосіб, від... спосіб зробити плей на п'ятий хід в Блінк, адже Блінк — це єдина карта за п'ять енергії, тому ви стабільно будете діставати з колоди Доктора Дума, Халка або Магнета, в залежності від того, що у вас є в руці. Ви можете думати, що ви і так прекрасно знаєте, яка карта з цих з цієї колоди вистрибне з цієї карти, тобто ви умовно дістали Джубілі Доктора Дума, у вас в колоді ще є Магнето або Ред Холк, ви зіграли Блінк, таким чином у вас і зігрався Доктор Дум, і дістався Магнето або Ред Холк, Блінк ви можете зіграти якусь іншу лінію, і це дуже-дуже сильний плей, який дуже важко відконтрити. І в цілому, якщо у вас є опонент, який грає на картах при появі, тобто на ревіли, то Ліч спокійно цю колоду контрить, грайте Ліча на четвертий, Блінк на п'ятий і, в принципі, танцюєте, радієте. І в цілому Хоп сам інколи допомагає вам на четвертий хід зіграти умовного Джефа, або Джубілі, або Ліча, і на, на п'ятий хід зіграти карту за шість енергії, знову ж таки того ж самого Доктора Дума, Магнета або Ред Холка. І в цілому це чотири колоди, тобто два архетипи, які я вам хотів показати. Якщо вам дуже хочеться, ви можете, звісно ж таки, грати на Хелі. Хела, який основна карта це Corvus Glaive, без нього немає сенсу грати Хелою, адже мало того, що він дає вам спосіб підняти енергію, він діскардить дві карти, якщо у вас в руці немає Хели, то це неймовірно сильна опція, яку ви можете використовувати для вашої Хела колоди. І навіть Ліч, якщо опонент грає Ліча, то я не думаю, що він прям повністю його контрить, адже у вас є дуже-дуже сильні карти, якщо ви зіграли Корвуса, ви можете зіграти Джубілі, Блінк, у вас є дуже-дуже сильні великі карти, і не факт, що Ліч вас можете відконтрити. І зараз, в принципі, багато гравців замінили Ліча на Супер Скрул, адже зараз дуже багато патріотів, тому я б сказав би, що Хела все одно має дуже-дуже класні шанси вигравати в меті.
І давайте подивимося швиденько на якісь певні геймплейні матчі. З вами був LelouchDG, який оглядав колоди. З вами знову контент по Marvel Snap, але він не буде тільки єдиним контентом на каналі, як ви вже помітили. Буде контент по Hades два і буде контент по тим іграм, які мені сподобаються. Тому дякую всім, що ви є підписані. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться, ваша підтримка неймовірна. Лайкайте, коментуйте і зустрінемося в наступному відео. Пока-пока. І перший матч ми граємо колоду, яка є Stronger, тобто Mockingbird, Лічі і так далі, Містеріо, Squirrel Girl. Давайте подивимося, що у нас є в руці. Містеріо, Ліч, Дазлер і Залізна людина. Залізна людина ідеально виглядає в Нідавелірі, тому ми можемо навіть зіграти зараз Містеріо вліво. Ми можемо снапнути і подивитися, що буде грати опонент. Можливо, опонент ретрітне, можливо, опонент не буде ретрітити, але все одно у нас є дуже і дуже могучий плей, який ми можемо зараз реалізувати. Тому давайте подивимося, що буде грати опонент. Опонент одразу зіграв, він прийняв наш снап, ми зіграли Містеріо, тепер Mockingbird нас буде вартувати дві енергії, у нас є залізна людина в центр. Я навіть не знаю, що може зіграти опонент, що він може зробити для того, щоб нас відконтрити. Давайте подивимось. У нас третя локація — це Pet Mansion. У нас є Mockingbird, це неймовірно сильно. Можна зіграти Mockingbird зараз справа, адже ми не плануємо сильно грати. <clears throat> Ми зараз не плануємо сильно грати якимось картами в Нідавелір. У нас є залізна людина, і опонент зіграв Magic. І в теорії, в теорії це може бути колода на трибуналі, яка теж доволі, доволі популярна, просто я її не дуже-дуже люблю. Давайте ми зіграємо Ліча в центр. Таким чином подивимося, чи це умовна Хела, чи це умовний трибунал. Бо якщо це трибунал, ми програли майже сто процентів. Це містер Негатив. І містер Негатив, в принципі, є три ходи для того, щоб реалізувати свої, свою гру. А давайте ми зараз швиденько зіграємо умовного Blue Marvel. Ми не будемо спішити показувати опоненту, що у нас є залізна людина, яка може відконтрити його і перемогти. Ми поки що граємо ось так. Ми відключили опонент. Це дуже дивна колода, як на мене. Це, походу, колода, яка грає на... Е, якщо я не помиляюся, це колода, яка грає на золі, на золі та ну, Налі, тобто у нас є Веном величезний, який з'їдає величезну карту, у нас є Нал, який стає дуже великим, у нас є Зола, який розкидає Нала по всім локаціям, тому окей, як скажемо, ми зіграємо Iron Man в центр і таким чином будемо дивитися, що буде грати опонент, адже у нас є Ультрон, у нас є багато різних плеїв, які ми можемо реалізувати, у нас є Дазлер, так само у опонента є Сера, і якщо я не помиляюсь, опонент поки що не показав жодної карти, яка була перевернута, тобто Равон у нас не була перевернута, якщо не помиляюсь, була перевернута Сера, тому опонент ще не показав нам дві карти, які він, які він, в принципі, дістав, які можуть грати. Дуже-дуже непогано. І у нас є варіант зіграти зараз Ультрона, що є дуже-дуже круто, або є можливість зіграти Петріота, зіграти Білок і зіграти умовно Дазлер. Опонент ретрітає наш Ліч, тільки що відконтрив сильного опонента. Якщо не помиляюсь, ми законтрили Золу, ми законтрили Містік, ми закрили дуже багато різних комбінацій, ми законтрили Венома, який не зміг з'їсти. Таким чином ми перемогли матч. Давайте перейдемо до наступного. Наступна колода — це колода якраз з Брудом і Залізною людиною і Айрон Ладом. І ми граємо проти нашого шановного Джефа. І у нас в руці є Бруд, Супер Скрул, і ми граємо проти Дестрою. І в цілому, в цілому, що можемо зробити?
Ми граємо проти Дестроя з Altar of Death, тому я навіть не знаю, чи у нас є, в принципі, великі шанси на перемогу, але знову ж таки у нас є Бруд, який ми можемо, якого можемо зіграти в центр. Таким чином ми можемо зіграти потім на четвертий хід Онслота, в п'ятий хід Блю Марвела і сподіватися на якусь певну перемогу. Там опонент тільки що втратив Карнаджа, але йому все одно, він просто буде кидати Дедпула кожен-кожен хід. Ми граємо зараз Бруда і будемо сподіватися, що цього плею нам доволі буде ставати. Ми можемо на четвертий хід зіграти Onslaught, як я вже сказав, на п'ятий хід зіграти Blue Marvel плюс Wasp в центр і мати можливість зіграти Super Skrull плюс Mystique, якщо опоненту умовно є е, Нал або щось таке схоже на це. Опонент грає ікс двадцять три, опонент грає Дедпула в центр. Знову ж таки, дуже-дуже боляче, дуже обідно, але що зробиш? Ми граємо Бруда і, скоріше все, ми заберемо Altar of Death, тому в цілому мені здається, що в цьому плані перемогли. Ми граємо Онслота. Є варіант зіграти зараз знову ж таки Онслота не вліво, а вправо, наприклад, щоб у нас була змога зіграти Super Skrull плюс Mystique і точно відконтрити опонентського Нала або щось схоже на це. Тому ми граємо Онслота вправо і дивимося, що буде грати опонент. Опонент знову ж таки грає Дедпула. Ми знаємо, що Дедпул не може зігратися в ліву локацію, тому є опція, при якій ми тільки що зробили помилку величезну і не зможемо переграти. А далі подивимося, Altar of Death, скоріше за все, наш. Я не думаю, що будуть якісь величезні проблеми з цим. Давайте зіграємо ось так і будемо думати, чи будемо думати, чи нам варто грати якусь іншу карту. У нас є Blue Marvel, який буде дуже-дуже великим, і у нас є Васпа, яку можна закинути в будь-яку іншу локацію, і в цілому мені здається, що Васпу грати зараз не треба. Не треба, давайте потиснемо Васпу, затримаємо її, зіграємо Blue Marvel зараз вправо, і опонента є Дедпул. Та, опонента є Дедпул на шістнадцять сили, що є дуже, як на мене, дуже сильним, але Hulkbuster, тобто ми бачимо, що прям крутого плею опонента немає. І якщо у нас, наприклад, зараз падає Iron Man, у нас падає Ультрон. Але якщо б у нас падав би Iron Man, то у нас, в принципі, взагалі було б спокійний шанс. А зараз є можливість зіграти ось так. Цей плей нам дозволяє зіграти, якщо я не помиляюся, кожен з наших дронів буде мати чотири сили. Таким чином, якщо опонент розумний і він грає Кілмонгера, він може нас перебити. Спокійно. Але, але, не факт, що опонент розумний. <laughs> Тому нам треба за це зважати. Так само у нас є можливість зіграти Супер Скрул вліво і просто сказати, що типу, скоріше за все, ти будеш грати, тобто будеш грати Нала. І умовного, будеш грати Нала і умовного Дедпула. І ми зараз треба подумати, чи нам треба від цього контритись, бо опонент може зіграти по-різному. Знову ж таки, мій опонент може зіграти по-різному. Але ми граємо ось так. Ми думаємо, що опонент не буде грати Кілмонгера, опонент буде грати якусь іншу діч, можливо, він буде відігрувати від залізної людини, пробувати Altar of Death. Давайте подивимось, ми можемо навіть снапнути, але я б не снапав би, адже ми не на сто відсотків впевнені, що цей плей буде виграшним. Опонент може зіграти по-різному. Якщо це Кілмонгер, то я не рахував особисто. Може це і не виграш, може це... Це три карти, і це, можливо, буде смерть вліво, Кілмонгер і Дедпул, що буде дуже-дуже обідно. Це Нал, це смерть, І це Вольверін! Опонент не захотів грати Дедпула по якійсь неймовірно непонятній для мене причині, скоріше за все, скільки опонента було енергії? Опонента було сім енергії, і він зіграв Нала, і чомусь Вольверін вартував дві. Я не, я не розумію. А, ні, Altar of Death дає дві енергії, тобто опонент зіграв безкоштовну смерть, опонент зіграв Нала і опонент зіграв Вольверіна. Якби ми зіграли б Супер Скрула вліво або Супер Скрула вправо, ми б тисяч процентів виграли, але це не був прям надійний плей, ми виграли на одну силу, тому давайте перейдемо до останньої нашої колоди. Остання колода — це колода на Блінк, і у нас в руці є Кіті Прайд, що є, як на мене, дуже-дуже гарним стартом. У нас так само є Ліч і Джеф. В цілому, давайте подивимося, що буде грати опонент. Опонент скіпає перший хід, у нас одразу Холк прокачується, є, це є дуже-дуже сильною картою. Нью-Йорк. Не дуже на якось на нас впливає, якщо чесно. Але ми все ще чекаємо, що є в руці опонента. У нас є Ліч, у нас є Джубілі. Ми граємо Джефа зараз. Можливо, нам зараз випаде Хоп Саммерс, можливо, нам зараз випаде, не знаю, навіть Енджела. Всі ці карти можуть нам зараз дуже сильно допомогти, адже комбінуються з нашими плеями. У нас є Хоп Саммерс, ми снапаємо і, в принципі, наша кар-, наша колода зараз розігрується, опонент чомусь два рази скіпнув. Можливо, він грає на Magic плюс Onslaught плюс Tribunal, і цей плей можна спокійно переграти. У нас немає Супер Скрула в колоді, але Ліч все одно контрить ті колоди, які можуть виставити більше сили, такі як Destroy, такі як Discard Hela. Це було швидко. <laughs> Давайте, я навіть не знаю, давайте, я думаю, на цьому припинимо. Це був дуже-дуже швидкий плей. І ні, давайте зіграємо ще один матч. Давайте зіграємо. І якраз інколи ця колода може показати себе дуже-дуже жахливо, адже у нас в руці зараз є Блінк, Магнето, Ред Холк та Доктор Дум. Таким чином, наша Блінк не зможе навіть жодну з карт перед-, перекинути на ва-, дорожчу вартість. Вона просто так не працює, тому нам треба обов'язково зараз ловити щось під Hope Summers. До речі, Hope Summers ми якраз зловили, тому сподіватимемося на якийсь гарний плей. Блінк зараз не грає, і нам, в принципі, не важливо нічого на Блінк, абсолютно. Я, до речі, не знаю, над чим грає опонент, враховуючи, що опонент зараз дуже багато грають Кілмонгерами, і опонент зараз грає Ясман і Ебонімо, це доволі дивно, але у нас випадає Сакар, тому, в принципі, скоріше за все, ми переграли, адже у нас є дуже велика кількість карт, яка спокійно грається в Скар, Сакар і дістає нам дуже багато. Ironheart, можливо, це умовний Одін Вонг, можливо, до речі. І Магнето ідеально, просто ідеально закриває Ironheart, щоб неможливо було зіграти Вонг, Одіна, Вонг, Містік, Одін. Тобто це дуже-дуже круто. І в цілому зараз можемо відконтрити навіть Red Guardian, але нам в цілому все одно. Думаю, що Red Guardian зараз просто має більше сили, ми граємо Red Guardian, опонент грає Вонга, як ми, в принципі, очікували. Єдине питання, та, до речі, <laughs> якби ж ми, якби ж опонент зіграв Вонга вліво, було б дуже круто, але опонент так не зіграв. У нас є можливість зараз зіграти Red Hulk вліво або Red Hulk в mid, в залежності від того, що нам здається більш правильним. Або ж, наприклад, навіть зіграти Джубілі і умовного Джефа, таким чином ми на шостий хід будемо знову ж таки мати змогу щось відіграти. Опонент снапає. Я не знаю, на що він снапає, але опонент снапає. Ми граємо такий play, як ми граємо, і будемо сподіватися на якісь... Це White Panther. Окей. Це White Panther, ми здогадувалися про цей play, нам просто треба перемогти в двох локаціях. Це Kitty Pryde, і це жахливий play. <laughs> Це жахливий play, здається, це єдиний play, який нам програє зараз матч. Опонент радіє, такий, є, я переміг. І та, скоріше за все, опонент і переміг, насправді. Е, давайте подивимося, якщо ми зіграємо зараз Доктора Дума, то це буде недостатньо навіть з Джефом. Ах, та, це буде недостатньо, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, нам випала жахлива карта. Якщо нам випала умовно хоча б Ноктурн, то ми спокійно могли б перекрити Сакар і сподіватися на якусь певну перемогу. Нічого, нічого, давайте, в принципі, на цьому закінчимо. Ми ретрітаємо, інколи blink не спрацьовує, інколи blink не показує себе, як має бути. Але в цілому, з вами був LelouchDG, дякую знову ж таки, і до скорих зустрічей. Пока-пока.